Доброго дня, шановні однодумці. Щиро вітаю вас з таким світлим святом. Я маю честь сьогодні від Житомира передати вам світло вогника і розказати, і поділитися своїми враженнями, да, і тими надихаючими знаннями, які я отримала і від Олени Петрівни Блаватської, і саме про її особистість. Взагалі, у мене завжди, знаєте, є такі думки, от якби Олена, ну, чи втілитися, да, в тому часі і спілкуватися з Оленою Петрівною, тому що ми всі знаємо Олену Петрівну як представника першого проміння, дуже сильну натуру, яка була вісником світла для всіх, яка цілеспрямована була провідником мудрості від махатм, яка не мала страху не перед якими випробуваннями. Але одночасно ми знаємо її як людину, яка дуже любила людей, яка мала велике прощення, яка говорила про себе, як вона знала, яке світло вона несе людству, але говорила: не вірте мені, якщо хочете, ви можете це все досягти на своєму досвіді. І ось ці такі, може, знаєте, опозиційні якості, які були саме в неї, надихають нас на зростання і на те, щоб ми і критично дивилися на себе, і з оптимізмом дивилися на наш духовний розвиток, тому що духовний розвиток і усвідомлення, коли ми усвідомлено йдемо по шляху, це не дуже легко. Я точно знаю, що ми всі це вже знаємо. І тому я саме сьогодні хотіла все ж звернути вашу увагу на цитати про Олену Петрівну Блаватську від Олени Федорівни Пісарєвої, яка була також теософом, філософом, перекладачем. Вона перекладала праці Олени Петрівни і також Олени Івановни Реріх. Але спочатку уривок Олени Федорівни Писарєвої.
Олена Петрівна невпинно закликала до духовності, до звільнення думки з-під гніту зовнішніх форм, до широкої терпимості, до здійснення єдності та братерства між людьми та народами. З полум'яним ентузіазмом стверджувала вона божественність людської природи та можливість спілкування з вищими світами. З неприборканою енергією боролася вона з матеріалізмом, що заповнив світ, і з усім, що гасить дух. Саме ця невгамовна енергія, нездатна на компроміси та обережність, що ніколи не зупинялась у своїй сміливій боротьбі перед можливістю особистих тяжких наслідків, і породила стільки ворожнечі проти Олени Петрівни. Але ці властивості створювали їй і безмежно відданих учнів і послідовників, які свято вшановують її пам'ять. І досі в Західній Європі зустрічаються люди, які особисто знали її і з натхненням згадують її чарівність як співрозмовниці, могутню силу її духовного впливу на всіх, хто підходив до неї з довірою, і те дивовижне поєднання титанічної натури з незвичайною щирістю та незлобливістю, яке надавало й таку яскраву оригінальність. Якщо ж звернутися до плодів її діяльності, то їх потрібно шукати насамперед у відродженні давнього Сходу, яке виражається в зростаючому інтересі до його духовної творчості і в серйозному вивченні всіх сторін цієї творчості, яка почалася в Англії та поступово поширюється на всі культурні країни. Плоди ці позначились в подальшому інтересі до питань релігії і містики, що дав життєдайний поштовх засихаючій в безрадісному матеріалізмі західній думці, і в діяльності теософського суспільства, створеного Оленою Петрівною як ядро майбутнього всесвітнього братства. І цитати з листів Олени Іванівни Реріх. Вас бентежить фраза «Ми шукали впродовж тисячоліття, перш ніж знайшли дух». Але мені здається, що ця фраза в оригіналі звучить інакше. Наскільки я пам'ятаю, сенс цієї фрази полягає в тому, що вчителі повинні були чекати довгий час, перше ніж вони знайшли відповідний фізичний організм серед західної народності для тієї великої місії, яку вони повинні були вручити учню і побратиму, що втілюється в нього.
Адже організм Олени Петрівни Блаватської був зовсім винятковий, і все ж і він мало відповідав висоті духу в ньому втіленому. Звідси її хвороби і часом деяка нерівновага, яку невігласи і вороги її намагалися всіляко роздмухати для применшення цієї великої душі. Безсумнівно, Олена Петрівна Блаватська саме впродовж тисячоліття працювала силами світла і завжди знаходилась під їх променем. І саме вона мала принести таємну доктрину і дати нове зрушення свідомості людства. Багато століть працювала вона в цьому напрямку, і по праву настала її черга прийняти чашу. Ви хочете почати нариси про Блаватську? Це дуже цінно і своєчасно, але не поспішайте і представте ретельну підготовку та ознайомлення з усіма її працями. Їх дуже багато, з усіма її біографіями та листуванням. Також слід дізнатися і про співробітників її, щоб зрозуміти атмосферу, що її оточувала, і всю жертовність її життя. Ви прекрасно висловили, що Блаватська жила в чотирьох вимірах, і тому ніколи не опускайте з уваги це ваше усвідомлення при оцінці її складної натури. Як бачите, потрібно багато прочитати, але така геніальна душа заслуговує на найдбалішого до неї ставлення, і тим більше для представлення її народу, який майже нічого не знає про неї. Вона була великою патріоткою і страждала, що їй доведеться жити та померти на чужині. Подвиг її був великий, самотня, всіми переслідувана, всіми й усьому підозрювана, без коштів, без знання мови, прибула вона в Америку, щоб явити світові найпрекрасніше потаємне вчення, дати вперше релігійно-філософський синтез всіх століть і народів, створити міжнародний братський союз, дати найбільше щастя знання про існування великих охоронців та водіїв нашого людства та шляхи до нього. Хто не схилиться перед нею, тією, що прийняла на себе такий подвиг серед прірви неосвічених заперечень, підозр і гонінь? Істинно, вона була мученицею за виявлений нею новий порятунок людства в епоху задушливого та розкладного матеріалізму. Але це мучеництво сплело їй новий прекрасний вінець. Спрямуємо ж до неї наше захоплення, нашу вдячність і нашу любов.